Щорічно останньої середи травня у багатьох країнах світу проводиться Всесвітній день розсіяного склерозу. Але все, що відомо про розсіяний склероз, це швидше за все лише верхівка айсбергу. Так, уражається мієлін, це ізоляція нервових клітин, так, імпульс обривається, тому симптоми від зору до руху. Але питання глибше, чому імунна система починає атакувати власну нервову тканину? У багатьох це не випадковість, це наслідок порушення спочатку бар'єру кишківника, а потім нервової системи. У пацієнтів з розсіяним склерозом майже завжди є підвищена проникність кишківника та гематоенцефалічного бар'єру. Тобто токсини, бактерії, глютен, зонулін проходять в кров через стінку кишківника, а потім у мозок. А все починається з дисбіозу та запалення в кишківнику. Це запускає системне запалення, імунні збої і, як наслідок, аутоімунну реакцію. Висновок простий: розсіяний склероз – це не тільки мозок, це питання бар'єрів, запалення і цілісного підходу до здоров'я. Алгоритм при склерозі: елімінаційна дієта, реабілітація шлунково-кишкового тракту, відновлення мікрофлори, підтримка печінки та лімфодренаж.